Добрий день, шановні члени журі. Я Супрун Карина, учениця Кремінського ліцею номер п'ять Кремінської міської ради Луганської області. Тема моєї робо- наукової роботи «Роль вставних елементів у романі в листах «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмітта. Метою роботи було дослідити функціональне значення вставних елементів у структурі роману в листах «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмітта. Робота складається з двох розділів і висновків. У першому розділі «Теоретичні аспекти дослідження» описано літературознавчу рецепцію вставних елементів, як от праці Тетяни Бовсунівської, Олени Бровко, Василя Фащенка та інших. Ідейно-художньому аналізі роману в листах «Оскар і рожева пані» присвячені дописи Світлани Журби, Марини Логвиненко. Залучення праць цих дослідників допомогло зрозуміти специфіку інкорпорованих елементів, з'ясувати їхні функції, зокрема в аналізованому романі. Предметом дослідження стали функції вставних елементів, їхнє змістовне та композиційне значення в контексті загальноідейного спрямування роману. Під вставними елементами ми розуміли додаткові композиційні частини, інтегровані в основний текст художнього твору. Вони можуть виконувати різні функції: розширення тематичного спектру твору, вводять додаткові сюжетні лінії або теми, які доповнюють, уточнюють або пояснюють основну історію і формують таким чином складні наративні структури, створення метафоричного чи символічного підтексту тощо. Одним із різновидів інкорпорованих елементів є вставна новела, яку трактуємо як невеликий завершений епізод або окрему історію, вбудовану в текст основного твору. Вставні новели мають самостійний сюжет, пов'язані з основним текстом і, як і інші інкорпоровані елементи, виконують багато функцій, зокрема ілюстративну, психологічну, композиційну, символічну, контрастну тощо. У другому розділі значення вставних елементів у структурі роману «Епістолі Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмітта визначено, що епістолярна форма роману є композиційним принципом організації текстової структури твору. Текст складається з тринадцяти листів Оскара і одного заключного листа від бабці Ружі, який вона адресувала Богу після смерті дитини. Така побудова дає змогу передати щирість, емоційність та глибину переживань героя, одночасно зберігаючи інтимність і безпосередність розповіді. Ідея почати писати листи Богу належить бабці Ружі. Вона прагнула примирити Оскара з невідтворною дійсністю, не почуватися самотнім, відчути добро і просити у Всевишнього мужності, терпіння і пояснень. Коли ж волонтерка дізналася, що дитині залишилося жити лише дванадцять днів, то запропонувала йому спробувати прожити за цей період все життя. Вона розповідає хлопчику легенду про дванадцять чародійних днів наприкінці року. Принцип, описаний у вставній легенді, створює уявну перспективу життя, коли головний герой роману проживе кожен день як десять років, що дозволяє йому символічно пережити всі етапи людського життя – юність, дорослість, старість. Ця легенда виконує сюжетотворчу роль, розширюючи зміст тексту і надаючи йому багатоплановість і глибину, допомагаючи читачеві знайти додаткові смислові шари. Перед читачами зринає не просто невиліковний хворий хлопчик, що намагається гідно прожити останні дні, а чоловік, котрий у листах рефлексує над своїм життям.
Оскар створює письмо про себе, як про функційного суб'єкта, відтак функціональне значення самовідображення полягає у конструюванні ним власної ідентичності, що трактуємо як психологічну роль вставного елементу. Задум автора показати життя людини у сконденсованому вигляді повторюється наприкінці твору, коли Оскар прориває від сімдесяти до вісімдесяти років і багато над чим розмірковує, зважаючи на свій досвід. Письменник уводить у текст вставний епізод про квітку із Сахари, яка проживає своє життя за один день. Тільки на насінину полито вона пускає паросток, він виростає у стебло, яке обростає листочками і випускає квітку, та утворює насіння, потім в'яне і засихає. І гоп, увечері все скінчено. Цей вставний епізод має метафоричне значення. Оскар спостерігає за квіткою, яка як він, і він сам проходить усі етапи людського життя у вкрай сконденсованому вигляді. Він асоціює її із собою, про що свідчить його характеристика рослини. Як квітка вона непримітна і мершава, нічого спільного з баобабом. Про свою зовнішність він також невисокої думки. Попри це, хлопчик усвідомлює свою мужність, тому і цінує у мершавій квітці те, що вона хоробро, як доросла, повною мірою за один день, не зупиняючись, виконала завдання свого життя. Так само, як і хлопчик виконав завдання свого, проживши його повною мірою, головне не кількість відведених днів, а те, як людина розпоряджається своїм часом. Бабця Ружа втілює два яскраві образи, кожен із яких відіграє важливу роль у житті Оскара. Перший – це образ дорослого, який допомагає Оскару старшати. Другий – кичиська душогубки, душогубки з Лангедоку, котрий, котра надихає Оскара на протистояння з хворобою, допомагає йому зберігати зв'язок із реальністю та прийняти свій стан. У моменти, коли хлопчику було зле і він не міг знайти вихід з ситуації, бабця Ружа розповідала свої фіктивні оповідки за схемою. Спершу опис складної ситуації, яку на перший погляд неможливо розв'язати, потім нестандартне вирішення проблеми. Така структура відповідає особливостям новели як жанру. Також, то, то, також бабця Ружа ем, показувала Оскару, що іноді життя ставить нас перед випробовуваннями, які здаються непереборними, однак вихід із яких завжди знайдеться, е, знайдеться. Як, наприклад, історія з бельгійською кичиською королівською цицькою, яка через поглинання трьох кілограмів сирого м'яса і бочки пива вражала своїх суперників смородом із пащі. Фіктивні спогади волонтерки виконують гумористичну функцію, додаючи світла й радості до її взаємодії з Оскаром. Ілюстративну функцію, показуючи приклади переборення складних ситуацій, допомагають осмислити життя, пом'якшують напружену атмосферу лікарні, терапевтичні оповідки старої кичиски характеризують її саму, оскільки через них бабця Ружа проявляє себе як мудру досвідчену людину, котра завдяки душевній доброті намагається передати хлопчикові важливість життєві уроки. Під впливом е, вигаданих історій вона змінює її і сама, Е, Як писала жінка Богу, завдяки Оскару я була дотепною, вигадувала легенди, навіть розумілася на кетчі. Завдяки йому я сміялася і пізнала радість. Він допоміг мені повірити в тебе. Я сповнена любові, вона опікає. Він стільки дав її мені, що вистачить на всі роки, які мене чекають. Основними темами, темами в розповіді о бабці Ружі є радість життя, любов і дружба, сила уяви, віра в Бога та прийняття смерті. Вони виконують важливу роль у розкритті основних тем твору, сприяють емоційному та духовному розвитку головного героя, надають йому психологічну підтримку. Отже, у романі е, Епістолі «Оскар і рожева пані» розповіді бабці Ружі є ключовим елементом. Вони не лише допомагають Оскару прийняти свою долю, а й слугують своєрідною терапією для читачів, які разом з героєм проходять шлях переосмислення цінностей життя. Дякуємо за увагу.